Новий виконком розпочав роботу. До його складу увійшли чотирнадцять осіб, з них семеро від громадськості. Враженнями про роботу нової команди під час її першого засідання поділився міський голова Анатолій Бондаренко.
Бачите, як конструктивно сьогодні проходила робота. Я думаю, що цей виконком покаже найбільш конструктивну роботу з часів існування виконкомів у Черкаській міській раді.
Які пріоритетні завдання?
Пріоритетне завдання – це сьогодні повідомити в першу чергу громадськість, щоб вона володіла ситуацією і всіми тими рішеннями, які будуть прийматися, починаючи від ремонту тротуарів, прибудинкових територій, переліку вулиць і багатьох інших питаннях, і закінчуючи встановленням тимчасових споруд і зупинок, щоб громадськість володіла ситуацією і брала участь. Ми сьогодні зараз створюємо комісію, член виконкому Ганзевич її очолює, ми виїжджаємо, обстежуємо кожен двір, громада повинна знати, куди витрачаються кошти її.
Поспішають до виконання обов'язків і нові заступники міського голови. Прикметною ознакою першого засідання називають конструктивну та злагоджену роботу.
Нові люди, е, чисто професійний підхід до виконкому. Е, І ви могли бачити, у нас немає ніяких суперечок, перепалок, політичних розбіжностей. У нас іде чисто господарська діяльність. Е, Мені подобається, що ми знаходимо спільну мову. Е, Мені подобається, що ми всі рухаємося в, на користь міста Черкасам. Тому я, я задоволений. Перший виконком, те, що я побачив, як воно відбувається, я задоволений.
Ну, приоритет, во- во-первых, по, по моей работе это дороги и виконання э, завдань мэра. Э, не тормозить перспективные и нужные работы.
Вперше за багато років виконком працював злагоджено та ефективно. Міський голова зумів об'єднати зусилля заради добробуту та розвитку міста.